На Волині працівники Д Б Р у взаємодії із С Б У затримали на хабарі начальника сектору одного з правоохоронних органів. Він вимагав від підприємця п'ять тисяч доларів за приховування сумнівної оборудки. До правоохоронця, який розслідує випадки незаконного заволодіння транспортними засобами, із заявою звернулася місцева мешканка. Жінка заявила, що брокерська компанія продала їй крадене авто. Під час реєстрації автомобіля з'ясувалося, що на двигуні перебиті номери. Правоохоронець вирішив заробити на цій історії і запропонував представникові брокерської фірми заплатити йому п'ять тисяч доларів США за невжиття відповідних заходів. У разі відмови погрожував скерувати зібрані матеріали до органу досудового розслідування для відкриття кримінального провадження. Затримали правоохоронця двадцять сьомого грудня у Луцьку під час отримання п'яти тисяч доларів. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід, нічний домашній арешт та відсторонив від виконання обов'язків.